Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Я пропоную вам послухати казку Василя Сухомлинського «Зайчик і місяць». Ви готові? Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Казка розпочинається. Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся. А вже нічка настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітер з яру повіває. Сів зайчик, простяг лапки до місяця, просить. Місяцю, любий, погрій мене своїми променями, бо довго ще сонечка чекати. Шкода стало місяцеві зайчика. Він і говорить: іди полем, полем, я тобі дорогу освітлю, прямуй до великого стогу соломи. Попрямував зайчик до стогу соломи. Зарився у стіг, виглядає, усміхається до місяця. Спасибі, любий місяцю, тепер твої промені теплі-теплі. Ось і казочка закінчилася. Ви уважно слухали? Тепер я вам поставлю декілька запитань. В яку пору року відбувалася подія? Вірно, взимку. А де застала ніч зайчика? Вірно, на узліссі. Малята, а до кого зайчик звернувся по допомогу? Розумнички, до місяця. А про що попросив зайчик? Вірно, щоб місяць його погрів. Та чи зміг місяць його зігріти? Ні, місяць не міг його зігріти. Все вірно. А які слова подяки почув місяць від зайчика? Вірно, малята, зайчик подякував місяцю за допомогу і сказав, що його промені теплі-теплі. На сьогодні все. Я вам дуже вдячна за те, що ви так уважно слухали та гарно відповідали. До нових зустрічей. Па-па!